Ласкаво просимо на трасу DragonTrailSeaside. Сьогодні тут відбудеться захоплива гонка на витривалість, яка обіцяє стати справжньою перевіркою майстерності та стратегії. Трасу оточують мальовничі краєвиди, складні повороти, а підступні шикани створюють справжній виклик для учасників. Знайомтеся, два головні герої. Єлосіті – капітан чорної команди. Його стратегія – це повна відсутність економії, швидкість понад усе. Він впевнений, але стриманий у діях, більше покладається на техніку, ніж на ризик. Мотивація у нього довести, що максимальна потужність і швидкість забезпечують перемогу. Пандемоніум – капітан білої команди. Його стратегія полягає у економії палива, розрахунку кожного літра та максимально ефективному розподілі ресурсів. Його стиль хоч і економний, але в критичних моментах він не боїться атакувати та діяти агресивно. Мотивація – це перемога завдяки витривалості, раціональності, але також сміливості у вирішальні моменти. Вас чекає 60 хвилин напруженої боротьби, дві різні стратегії та один переможець. Чи зможе Єлосіті завдяки своїй швидкості вирвати перемогу? Або ж тактика Пандемоніума доведе свою ефективність? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, хто вийде переможцем у цьому протистоянні. Вони змагалися один проти одного кілька разів у минулому. Обидва демонстрували високий рівень майстерності. Пандемоніум часто дивував агресивними атаками у вирішальні моменти, а Єлосіті – майстер стримування. Кожен з них поважає іншого як сильного суперника. Старт гонки.
Поехали. Всем удачи, все, кто в гонке, всем удачи.
Єлосіті одразу займає лідерство, використовуючи максимальну потужність свого автомобіля. Його агресивна тактика дозволяє створити невеликий відрив, але Пандемоніум, як завжди, зберігає холоднокровність та не вступає в боротьбу з Єлосіті.
Гнатися за Єлосіті я не буду. Я кажу за те, що всю гонку треба так чи інакше економити, навіть на третьому.
Перші кілька кіл – це боротьба не лише за позиції, а й за контроль над ресурсами. Пандемоніум грає удовгу, обираючи стабільний темп і економію палива, у той час як Єлосіті продовжує тиснути на максимум.
У мене відчуття, що він теж економить, бо щось він дуже повільно їде.
Плохо, что он за мной может сейчас экономить. А я не могу экономить.
Ой, я так прекрасно за Єлосіті підстроївся.
Надо отъехать в выходе секунды.
Пройти ще на внутрі.
Что мне экономил за мной топливо? Пока не получается. Так, секунда есть. Так, ну пока тут хорошо идем. 1,2 держим, 1,2 меня устраивает. Но я подозреваю, что он больше меня наэкономил топлива. Поэтому будем стараться потихоньку подэкономливать. 2 секунды. Он начал или экономить, или ошибся.
Я просто думаю, що вони економлять, але не так, як ми економимо, типа поменше.
Так, еще бы шин хватило на 11, то я так смело еду, на шины посматриваю, а передним-то уже плохо.
Напруга зростає, коли гонщики починають готуватися до першого пітстопу. Чи виправдає себе агресивна стратегія Єлосіті, чи Пандемоніум знайде спосіб обійти суперника завдяки своїй витримці та розрахункам.
Так, два круга, 49 едем, в смысле время, 1.49 продолжаем держать. И шин, ну шин хватает на два круга, как раз впритык, но нормально.
Майже всі кола 49.
По топливу 23%, еще один круг. 49, 1.49 мы все так же проехали. Гайдабура в питы. У Гайдабуры закончились шины. Подозреваю, иначе он бы точно еще поехал.
По-моєму, він взагалі не наекономив.
17% было топлива, то есть мы наэкономили лучше, чем он. Но он-то ладно, мне вот интересно, что там у Пандемониума.
А в мене 36.
3,3 стало отставание, он где-то подотстал. Так, сейчас с нашими шинами надо аккуратно вот эту связку пройти.
Перша зупинка стане критичним моментом у цій битві стратегій. Після 11-го кола обидва гонщики заїжджають у пітстопи майже одночасно, Єлосіті першим, а Пандемоніум через 6 секунд.
16 у нас. 31. Наэкономил он, конечно, жестко. Жестко наэкономил.
Ого, Єлосіті, ну, от вам різниця, Єлосіті і я.
Все, андеркат сейчас буде.
3 секунды между нами, он сейчас выйдет впереди. Да я смотрю, сколько Пандемониум наэкономил. Он, конечно, блин, красавчик. Он сейчас выйдет впереди меня. Но это вот судьба того, кто впереди едет, и второго места, что второй может подэкономить.
Клен, їбать, ми їх оторвали жорстко. Короче, заправляю на 11.
Залил чуть больше, чтобы проехать чуть больше в полный газ.
У пітстопі стає очевидною різниця у витраті палива. Єлосіті дозаправляє набагато більше, що значно збільшує його час зупинки.
Ну что ж, гонка перестает быть скучной.
Весь другий стінт Єлосіті поступово скорочує відставання від Пандемоніума, демонструючи високу швидкість та точність у поворотах.
Меня пока что опять переигрывают экономией. Ладно, я сделаю выводы такие, что раз у меня не получается экономить, Давайте-ка попробуем просто топить. Погоню за пандемониумом.
Ну, він сильно скорочує. Він мене може під кінець стінта якраз дожене, але він буде гнати на всю і знов без пального. А я буду з великим запасом, то мені буде набагато простіше.
Гонка вступає в критичну фазу. Єлосіті наполегливо скорочує відрив, демонструючи майстерність у поворотах та ефективність у використанні потужності свого автомобіля. Кожне його коло – це справжній майстер-клас агресивної їзди. Він рішуче налаштований нав'язати боротьбу Пандемоніуму, змушуючи його нервувати. Пандемоніум навпаки зберігає холоднокровність, хоча тиск з боку Єлосіті стає дедалі відчутнішим. Він ретельно стежить за своїм темпом і витратою палива, намагаючись дотримуватися свого плану.
Та, я бачу, ну він приблизно 1,5 секунди десь з кола знімає. Він мене обжене до кінця стінту, скоріше за все.
Водночас знос гуми починає впливати на обох пілотів. У цьому стані найменший промах може коштувати дорого.
Получается, экономии надо темпом давить. А у меня что-то и темпом не получается. Чуть-чуть подъезжаю, но, блин, этого мало.
Нормально, нормально. Мене це влаштовує.
У нього в такому темпі
Він вже не стільки сильно скорочує, як на попередніх колах. І я їду стабільно в 48, заїжджаю, мене це абсолютно влаштовує.
Гонки веселые, интересные, это факт. 3 секунды. Так, ну за отрезок я, наверное, его не обгоню этот. Да он же, блин, на следующий отрезок еще дальше оторвется за счет топлива, получается. Пандемониум, конечно, хорош. Если он это еще и экономит, и на экономии так едет, ну это хорош. Я, конечно, если честно, думал, что я его догоню и подэкономлю. А может, так и получится сейчас? За ним.
Так, ну Yellow City 1,3 секунди за мною. Ну він, коротше, на пітстоп ми заїжджати будемо приблизно з ним разом. Там в мене, ну я ж залив, в мене практично нуль буде в бензу, але якщо я виїжджаю з економією, то я буду перед ним, він буде знову мене доганяти.
Так, ну до питов я доехал.
Бачиш, він впритик приїхав. Він приїхав впритик, а в мене ще навіть трошки лишилось.
тебе вже преимущество.
Да-да. Ну я ж залив трохи більше, от тобі і ця різниця, що я залив.
Після ще 11 кіл обидва гонщики знову заїжджають у пітстопи майже одночасно, з різницею менше однієї секунди. Пандемоніум перший, Єлосіті одразу за ним. Єлосіті розуміє, що його попередня стратегія не дозволить наздогнати Пандемоніума після пітстопу.
На сколько заправляться? Ну, давай. Блин, ну что сделаешь?
Все, теперь я должен ехать как на.
Он же опять поедет тут так вот. Давай все равно 90. Все равно 90 залью. Что делать? Он еще что заливать будет медленно, но меньше. Пандемониум.
Ну, я на максимальну економію собі заправляю, так що, ну.
Збіглись.
Так, насколько?
Сколько, интересно, он будет заливать?
65.
Слушай, надо 65.
По-моєму, Yellow City теж економити буде. Він дуже близько біля мене.
Він приймає ризиковане рішення заправитися настільки ж, наскільки й Пандемоніум, щоб скоротити час пітстопу. Рішення Єлосіті створює нову інтригу. Чи вистачить йому палива для останнього відрізка гонки? Адже Пандемоніум ретельно тренувався економити паливо, а для Єлосіті це новий підхід. Чи зможе він впоратись з таким викликом у напруженій ситуації, де навіть найменша помилка може стати вирішальною?
Не знаю, зачем я это сделал.
Там
Если б я еще лил до 90, 65, это 25, это очень много.
Після пітстопу інтрига тільки загострюється, Пандемоніум повертається на трасу трохи попереду, але Єлосіті на всіх парах мчить за ним. Напруга зростає до максимуму, адже обидва пілоти знають, що усе вирішиться у фінальній частині гонки, і помилок більше не пробачать.
Причем у меня полная уверенность, что я совершу большую ошибку.
Так, він економить, він залив стільки, скільки я, він дивився, скільки я заливаю, і залив стільки ж.
А сколько ты залив, скажи?
Третій стінт стає кульмінацією гонки. Єлосіті атакує на кожному повороті, намагаючись скоротити відставання.
Мне надо догнать и сесть ему на хвост. А я, блин, даже этого не могу сделать.
Так, Yellow City заїхав мені в сліп. Не знаю, що він робить. Може, він намагається мене просто обігнати. Не думаю, що настільки велика різниця в нас по темпу.
Його агресивний стиль тримає Пандемоніума у напрузі, змушуючи того сумніватися в правильності обраної тактики. Але Пандемоніум залишається вірним своїй стратегії, зберігаючи спокій і раціонально розподіляючи ресурси.
Не знаю, блядь, щось Yellow City занадто близько до мене. Він, блядь, просто на хвості сидить. З економією мене доганяти. Та ні, у мене нормальний темп, ну більш-менш адекватний. Нехай Yellow City тепер мене попробує обігнати. Бо догнати це одне, а обігнати. Я ж просто так не дамся.
29, 30, 31. Это мало. Кстати, это мало. Только сейчас понял.
Третій стінт для Єлосіті розділився на дві частини. У першій половині він активно скорочує відстань до Пандемоніума, намагаючись обігнати його і забезпечити собі позицію лідера.
Ні, Yellow City не може тримати мій темп. Він десь трошки наближається, потім відстає.
У другій половині, після досягнення мінімального відриву, Єлосіті починає економити паливо, намагаючись перейняти стратегію Пандемоніума.
Так, він, коротше, пів стінта хотів, типа, використати, щоб мене обігнати, а потім.
Но не получилось, да?
Да-да-да, а потім піти в економію. От, власне, він вже в економії.
Мой темп Пандемониум переиграл экономией.
По-моєму, ми 33 кола їдемо.
И на финальный отрезок я попробовал поиграть его игру.
Ні, я таки буду пробувати до останнього. Може, він теж не залив на 33. Сподіваюсь. Ні, він не міг залити на 33. Він виїхав прям дуже близько до мене.
Горячий, ну, пожалуйста. Ну что ты? Ну, блин, ну ты вот тут твою налево, ну что?
Гарячий заважає Єлосіті.
Отлично.
О, блін, у мене ще щекани вже просто в пальці, душа в пальцях ходить.
На останніх колах у обох пілотів залишається мінімум палива. Вони не знають, скільки пального залишилось у суперника, чи помилився хтось із них у розрахунках. Це створює додаткову інтригу для фінального спурту.
Та, ми поїдемо на 33 коло точно. Ну, я поїду, я не знаю, чи Єлосіті поїде. Бля, ну якщо він, звісно, mind game продумав, та він не міг залити на 33.
Останні кілька кіл – це битва нервів. Єлосіті, побоюючись, що його палива не вистачить, змінює тактику, переходячи в режим економії. Пандемоніум, помітивши це, вирішує зберігати стабільний темп. Напруга зростає до максимуму на фінальних колах. У кожного з пілотів в баку залишаються лише краплі пального. Обидва знають, що будь-яка помилка стане вирішальною.
Так, я доїхав, а Єлосіті...
Может, у него топливо кончится? Вдруг у него топливо закончилось? Закончится.
Що, може в нього більше, ніж у мене пально? Бля, ну якщо пальне зараз кінчиться, буде піздець.
Нормально, давай.
Не, ну если Пандемониум там где-то не провтыкал нигде с топливом, и ему хватит финишировать, то я, конечно, его поздравляю. Сегодня это было хорошо. В прошлый раз меня переиграли с этой экономией. В этот раз меня переиграли с этой экономией. Но сегодня хотя бы за это, за победу боролся. То в прошлый раз где-то в серединке были. А сегодня за победу.
3,2, скорочує.
Фінішна пряма стає моментом істини. Пандемоніум перетинає фінішну лінію першим, витиснувши максимум зі своєї стратегії. За ним другим фінішує Єлосіті, який буквально на останніх краплях пального завершує гонку.
Не хватило. Хорош, Пандемониум, поздравляю.
Гонка завершена, але емоції все ще палають. Це суміш виснаження та задоволення. Пандемоніум знає, сьогодні стратегія та витримка перемогли. Єлосіті розуміє, що він фінішував другим, але знає, що зробив усе можливе. Його швидкість та наполегливість тримали глядачів у напрузі до самого кінця. Стратегія чи швидкість? У цьому змаганні перемога належала стратегії, але боротьба зробила її легендарною. Підписуйтесь, залишайте лайки та поділіться своєю думкою в коментарях, що для вас важливіше в гонках.